Вітаю! Мене звати Катерина Терлецька, і я маю до вас запитання. Чи виникало у вас хоча б раз у житті бажання торкнутись хмари або погратися з нею? До чого це я все веду? Минулого разу ми вже з'ясували, що стрімкість зростання температури на Землі залежить від багатьох чинників. Про деякі з них науковці встановили вже безліч достовірних фактів, які доводять їхній взаємозв'язок зі змінами клімату. Це, наприклад, вплив парникового ефекту чи зниження альбедо планети. Але є й такі чинники, роль яких у глобальному потеплінні вивчена ще недостатньо. До таких належить, наприклад, зворотній зв'язок хмар. Хмарність впливає на температуру приземного шару повітря, а температура впливає на рівень хмарності і виходить подібний замкнений цикл, що й у випадку з альбедо. Без хмар на Землі б щодня переживали б значні коливання між денною та нічною температурами, а також протягом зміни сезонів. Хмари відіграють вагому роль у балансі сонячної енергії в атмосфері Землі. Вони наче ковдра, що допомагає не перегрітись вдень та не замерзнути вночі. Хмари складаються з найдрібніших крапель води та кристаликів льоду. Сонячне світло, потрапляючи до цього скупчення крапель, зазнає багатократного відбивання. Отже, хмари збільшують альбедо Землі та не пропускають зайве тепло в нижні шари атмосфери. Водночас хмари затримують випромінювання й знизу і таким чином сприяють розвиткові парникового ефекту. Тож, яка загальна роль хмарності у процесі кліматичних змін? Позитивна чи негативна? Науковці зараз активно вивчають це питання. Відомо, що внаслідок глобального потепління змінюється розподілення та типи хмар, а навіть незначна зміна в хмарному покриві суттєво впливає на клімат.
Поки вчені з'ясовують це питання, ми поекспериментуємо з хмарою в банці у себе на кухні. Для цього нам знадобиться банка, гаряча вода, будь-який аерозоль, наприклад, лак для волосся, кришка, кубики льоду або холодоагент. Розпочинаємо. Налий до банки гарячої води на рівень приблизно трьох сантиметрів. Покрути її на всі боки, щоб вода рівномірно прогріла стінки. Після цього накрий банку кришкою та поклади на неї кілька кубиків льоду або холодоагент. Почекай трохи, поки повітря в банці почне охолоджуватися. Тепер швидко відкрий банку, розпили в неї трохи аерозолю та прикрий знов. Ось ми й упіймали хмару. В реальному світі хмари утворюються, коли тепле вологе повітря піднімається вгору. Там воно охолоджується та конденсується у крихітні крапельки води. В банці ми фактично відтворили цей процес. Тепле вологе повітря піднімалося над водою, але згори охолоджувалося льодом. Щоб прискорити процес конденсації, ми додали трохи пилу, який завжди є в реальній атмосфері. Його роль в експерименті відіграли краплини аерозолю. Ось так, друзі! Ми тепер можемо не лише впіймати хмару, а й власноруч її створити. До нових зустрічей!